Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Сьогодні вівторок, останній вирішальний тур Ліги Чемпіонів. Для багато кого вирішальний. І, знаєте, і я, і друзі інколи полюбляємо так перевірити свої думки, свої, е, свою вдачу. І м, запропоную я вам, як завжди, е, пограти. І у випадку, якщо ви, скажімо так, програєте, то ви зробите підтримку нашому каналу, будете е, таким чином допомагати його розвитку. А у випадку, якщо вам все ж таки вдасться а, підкреслити те, що мої думки невірні, наприклад, я зараз у описі до відео накидаю варіанти, які ви можете обрати, і там буде написано, що у цьому випадку ви можете виграти. Тобто прийняти, е, там, сплатити благодійний внесок, який йде на розвиток каналу. Ну, а в випадку виграша вашого, випадку того, якщо ви е, оберете ту подію, яка буде виграшною, то у цьому випадку ви зможете отримати сертифікати на послуги у нашій школі шахів. Шахи.Вчимо перемагати. Знаєте, більшість букмекерських контор, ну, принаймні в Україні усі букмекерські контори – це шахраї, з якими я давно казав, що не можна мати справ, і багато хто і з учнів, ну, з дорослих, звичайно, і з товаришів показували і скріни, і все, як ті то виграші не виплачують, то ще щось, ну, тобто кидають різними способами. Тому а, ну, перевіряти себе у букмекерських конторах взагалі немає ніякого сенсу. Ну, звичайно, можна, якщо у вас є доступ до, наприклад, там, англійських букмекерських контор чи там інших, можливо, європейських контор, можливо, там е, у вас виходить і можна грати, звичайно. Але ми запропонуємо вам, по-перше, набагато більше коефіцієнти. По-друге, це, ну, не можна прирівняти все-таки зі ставкою, тому що навіть у випадку програшу ви не просто так подаруєте гроші якийсь, яких, якимось там букмекерам, так, незнайомим. А тут ви просто підтримаєте розвиток каналу, це буде дозволяти мені е, залучати більше, е, ну, наприклад, той же майстер зможе більше викладати відео. Я ж повинен якось людину заохочувати, не просто так, що ніхто ось не підтримує канал, а я е, давай, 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 давай запишемо щось. Ну, так же ж теж воно не працює. Тобто, якщо ви хочете, ну я так, це моя така філософія, хочете щось отримати, то для цього потрібно теж щось все ж таки робити. А По можливості. Звичайно, це не обов'язково, але хоча б по можливості. Не можеш, як я казав, допомагати грошима, ну ставте лайки, будь ласка, діліться відео і так далі. Так ось, те, що я пропоную, я напишу у описі до відео. Звичайно, якщо ви захочете спробувати, то вам потрібно спочатку заплатити благодійний внесок, який там буде вказаний, потім написати про це мені і написати, що ви саме обрали. Це потрібно, звісно, зробити до початку матча, який ви обрали. Якщо обраний ваш результат таким і буде, тобто ви там, наприклад, обрали перемогу якоїсь команди і вона здійсниться, то ви отримаєте так виграш у вигляді сертифіката на послуги нашої школи. І як я вже сказав, що я подивився коефіцієнти приблизно в букмекерських конторах і дав набагато більші коефіцієнти, аніж там. І в нас ви гарантовано отримуєте ці сертифікати, які, правда, можна використати на корисну справу, на навчання шахам. Дуже довго казав, не знаю чому, може втомився від праці, але зараз вже трішечки відпочину, бо не можна працювати без перерви. Хто хоче, долучайтеся.